Друзі, всім гарного дня! Продовжуємо нашу рубрику «Огляд на тиждень». Стосовно подій на цьому тижні не буду показувати, швиденько проговорю. Понеділок, вівторок нічого важливого особливо нема. А середа двадцять третя тридцять виступ голови еф ер ес Джерома Пауелла. Четверг ставка Є Ц Б о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Ну, коротко, криптанською мовою, ставка Є Ц Б, Європейського центрального банку, це те саме, що і ставка еф ер ес, тільки в США. Це в Європі, це в США. А, можливо, буде якась волатильність. В В П США о п'ятнадцятій тридцять вийде метрика. Четверг. Досить важливо, оскільки якщо В В П вийде нижче, ніж очікування, всі, ну, якби зараз такий фон грає, що чим гірше для економіки, тим краще для ризикових активів. Оскільки якщо економіка вже буде сповільнюватись, а В В П на це чітко вкаже, то у еф ер ес буде менше запас ходу для подальшого тиску на активи. Чи, таким чином менша ймовірність підняття ставки. І, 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 і в четвер ми отримуємо, як завжди, о п'ятнадцятій тридцять дані стосовно першочергових звернень по допомозі по безробіттю. П'ятниця. В п'ятницю о п'ятнадцятій тридцять отримуємо статистику стосовно базового цінового індексу на особисте споживання. Це та метрика, на яку дуже пильно дивиться еф ер ес. Ось, в принципі, отакі волатильні події в такі години можуть бути, тобто будьте обережні. А тепер до нашого графіка. Так, графік один день біткоін, ф'ючерс, біржа Binance. Чекався тут на пробой двадцять вісім сто сімдесят, скажімо так, да, чекався тут а, на цьому ось пробої, да, чекався а-ля шорт, ну, пробоя не трапилось і шорт не запустився. А на меншому таймфреймі давався такий, така порада давалась, ось у нас була консолідація. І пробій оцієї консолідації давав нам тригер на наступний, на наступну нашу, скажімо, на наступну нашу дію. Або лонг, та, або пробій нижньої границі, це буде шорт. Ось. Запустився лонг сценарій, як бачите, він пішов. Я чому просто так детально зараз пояснюю? Я просто починаю читати коментарі під відео, де кажуть, що а, ну, де дивляться картинку, скажімо так, з денного таймфрейму і чекають її відпрацювання там, на наступний день чи в той же день. Я просто поясню, що денний е, таймфрейм – це середньострокові угоди. Це угоди, в яких ви маєте перебувати, ну, ринкові умови так складаються, що ви в них будете перебувати три дні, тиждень, можливо, навіть і місяць. Ось, я можу просто показати ось оцей момент. Да? Ось після цього поглинання був вихід на імпульсі вниз з цієї консолідації. І на тесті її границі я сам заходив в шорт. І подивіться, скільки днів я сидів в цьому шорті, але потім настав той один день, який закрив всі мої три цілі. Це одне із перших відео на нашому YouTube каналі є, здається, і там от оці цілі були, здається, взяті. От. А, тому денний таймфрейм – це середньострок. І це, скажімо так, досить довгі позиції. І новачкам я, в принципі, так і рекомендував би торгувати на середньострок, щоб вас не вибивало на занадто короткі стопи, за якісь новинні вкиди, якісь там економічні метрики і події виходять, і вас зносить по стопам, потім все розвертається і йде так, як вам треба. Ось. Стосовно аналізу на годинці, це, звісно, що таке один-два дня актуальності. Тобто, якщо не пішло через один-два дні, то, скоріше за все, цей аналіз він уже не буде валідним, скажімо так. А в нашому випадку ця консолідація була пробита в п'ятницю о п'ятій ранку. Ну, я як нормальна людина в цей час вже сплю. Ось, звісно, що не міг його взяти, а коли вже рух пішов, я зазвичай його не доганяю. А, так, тому що немає як поставити адекватного стопа. А, інша консолідація утворилась. Хто дивився наше навчальне відео по трендам, той пам'ятає, я досить часто малюю одну і ту саму схему: імпульс, консолідація, імпульс, консолідація, імпульс. От. Отаким чином, як зараз бачите, у нас йде рух. А рух досить такий, скажімо, передбачуваний, і він алгоритмічний. Чому він алгоритмічний, я вам зараз поясню. Ну, це, скажімо так, моя думка, не претендую на правду. Дивіться, виход з консолідації в п'ятницю о п'ятій ранку. От внизу тут, там, де об'єми, можете подивитися, о п'ятій ранку. А на вихідних малюється деяка консолідація, сьогодні понеділок, і вихід з цієї консолідації понеділок, четверта ранку. Тобто, скажімо так, якийсь, я це називаю так, азійський алгоритм. Починається азійська сесія, активні години і консолідація прострелюється. А наразі що ми бачимо? Якщо ми беремо годинний таймфрейм, да, тобто це, цей аналіз він буде актуальний, скажімо там, до середи, четверг максимум. Ось то давайте все-таки все рівно зараз на денку піду. Да, ось вони ці дві консолідації, бачите, і ми виходимо. Дивіться, е, зараз ми прийшли в таке місце, яке є, по-перше, це от зона оцього паттерна поглинання, да, тобто оцю річ зробив хтось сильний, у кого є кеш.
Буде він відстоювати тут свою ціну, скажімо так, я наперед вам не скажу. Те, що перекрили оці ось тіні, і поки що тримаємося вище, це прямий такий вказівник на лонг. І рости тут насправді є куди. І рости тут є куди, я вам зараз покажу. Ось, бачите, ось минула така досить довга, ну не довга, ну середня така проторговка, да. Ось і вищий рівень це двадцять, тридцять дві тисячі п'ятсот, нехай округлим, тридцять дві тисячі п'ятсот. І насправді ціна, вона якось от поглядує, вона от поглядує сюди. На тридцять два п'ятсот вона поглядає. Тобто м- оновити, скажімо, оцей а, хай, ось, оновити оцей хай, м- когось запустить в лонг, чиїсь збить а, стопи там, шортистів, да, хто дуже сильно довго сидів і не вийшов. Ось, поглядується це. Тобто це такий тут зараз тридцять два п'ятсот, це такий зараз рівень магніт. А що буде на цьому рівні, треба вже буде дивитися по досягненню його. Але суть в тому, що проторгувати це, ну, от залітати зараз, питання таке до всіх і до мене. А куди поставити стоп? От куди поставити стоп? Причому так поставити, щоб адекватний ризик-реворд був, а не ви будете ризикувати, там, не знаю, двохстами баксами на стоп, а заробіток у вас там сто п'ятдесят. Ну, це фіаско при такому ризик-реворді торгувати. От отут суть в тому, що якщо ви не вспіли м- зайти отут на пробій, да, о п'ятій ранку в п'ятницю, або о четвертій ранку в понеділок ви не встигли зайти, то зараз заходити, ну, це вже, м'яко кажучи, не то. А, можливо, буде якась корекція, скажімо, да? Можливо, буде якась корекція на верхню границю цієї консолідації. Ну, тоді що? Тоді як треба подивитися реакцію на цю консолідацію, подивитися, чи буде відкуп, чи будуть включатися покупці. От, ну, це, скоріше всього, включиться алгоритм тут. І тоді можна спробувати проторгувати лонг, да, на відбій від оцієї верхньої консолідації. Вся консолідація, вона буде виступати супротивом. А стоп ставити за її нижню границю. Ось. От таким чином можна, якщо буде ця корекція. Якщо її не буде, я би вам би просто радив не, скажімо так, не влітати в ринок, не думати, що він без вас за сьогодні полетить на сто тисяч, бо як вам сказати, трошечки макроумови не складаються під такий сталий, стабільний, крутий лонг. Да, він ще може дати якийсь добій, я ж кажу, там тридцять дві п'ятсот, але суть в тому, що нема куди стопа поставити. Нормального стопа поставити нема куди. Ось, якщо ви не вспіли зайти в тих двох консолідаціях, що на одній годинці я ось показую, то ну, вже все, вже пізно. Просто відпустіть цю ситуацію. Ринок завтра не зачиняється, буде новий день, пройде якісь там три-чотири дні, вийдуть якісь там метрики. Не забувайте, що першого листопада ще фокус зміститься на еф ер ес, дані по ставці федфондів. Тобто волатильність буде. Ринок без вас проживе. Головне, щоб ви на ньому довше затрималися. О, тобто, дивіться, по біткоїну, в принципі, все. Якщо ви дочекались корекції, побачили реакцію на ось цю консолідацію, що є покупці, окей, заходьте, ставте стоп, розраховуйте риски. Більше зараз шансів, скажімо так, на продовження росту там, в зону тридцять два п'ятсот. Але стоп обов'язково, бо ми зараз, ще раз покажу, ми зараз стоїмо в зоні минулої консолідації, яка виступає зараз досить сильним супротивом. Ну, не знаю, як донести це інакшими словами. Можуть проколоть і дуже різко повернутися назад. Може. Ну, от, от, от я більше от, от такий базовий сценарій тримаю на один день, це може. І отут, на оцьому хибному, скажімо, пробої тридцять два п'ятсот, я буду особисто заходити в шорт. Доєднуватись до цього руху в лонг я не буду. Буду наблюдати. Бо мене просто оця консолідація, вона мене трошечки, скажімо так, напрягає. Я не хочу купувати в неї. Ось. А, на таймфреймі одна година показав, да, що ціна повертається десь в цю консолідацію. Дивитесь уважно, чи є реакція на цю ціну від покупців, і якщо є гарний відскок з об'ємом, доєднуйтесь до цього руху, стоп виставляєте за низ цієї консолідації. Ось. Е, так, що хотів, покажу ефір. Ефір мені подобається в шорт ще більше. Да? Ефір виглядає слабше. Подивіться, як він гарненько прийшов до а, своєї, скажімо, ось, до, до цих моментів, від яких ми торгували шорт раніше. Ось в минулому огляді був даний шорт ось тут. І е, перша ціль по ньому була виповнена, друга ціль не дістали. Тобто, в принципі, якщо ви тут п'ятдесят відсотків закрили, а до сюди ціна не дійшла і вас вибило по стопу, ну, в принципі, ви плюс-мінус десь або в невеличкому геть плюсі, або ви в нулі. Ну, без убиток, скажімо так. Е, що на зараз?
Так. Що на зараз? На зараз, як бачите, підійшли до а, сильної зони. А, вона виступала а, супротивом, потім вона виступала два рази сильною підтримкою. Зараз вона знову виступає супротивом. Такий аля вже двічі перевернутий зеркаль, зеркальна така зона. І ось ми до неї дійшли, да, отримуємо реакцію вниз. Ось. А, ну, звісно, що ефір не буде, я думаю, кардинально відставати від біткоїна. Звісно, що він буде повторяти рух за ним, просто з деяким часовим лагом і з певною своєю волатильністю. Але наразі бачимо, як пішов відбій від цієї зони. І план тут насправді такий: якщо сьогодні а, таким пінбаром закриється день, або ще краще, навіть нижче свого відкриття, а відкрилися ми по тисяча шістсот шістдесят два, то можна спробувати торгувати шорт, да, на нижню границю консолідації. Ось, зі стопом за цей хвостик. Да. Досить виглядає непогано. Ну, тобто, що ціна буде зберігатися ось в цьому боковику. Да, ось в цьому боковику. Від верхньої продаємо, від там чуть-чуть ближче нижньої закриваємося. І перевертатися, можливо, можна буде навіть знову в лонг, але це таке вже ризикове. Ось, в принципі, в принципі, по біткоїну, по ефіру це все. А, хтось скаже, ну як ти так пропустив лонг? Дивіться, я вам зараз покажу, покажу я вам. А, так, до речі, хотів ще показати вам а, щось по альті. Ось, дивіться, по альті, а, лінк. Ой, так, по альті лінк. Дивіться, яке довге накопичення йде. Так? Імпульсний вихід з цього, з цієї консолідації, проторговки, боковика, не знаю. І дивіться, ціна один день закрилась, утримується. Ось сьогодні середина, вже другого дня. Ну, придивіться, придивіться, тому що не знаю, що там в лінку, може якісь партнерки, колаборації, не знаю, що там іще, але виглядає, так скажімо, досить смачно. І е, може ця вся штука швидко вирости прям, ну, на рівні там вісімнадцять сорок, ось десь ось на оці верха. Непогано виглядає. Не знаю, з чим воно там пов'язано, зав'язано, але на денному це все, цей пробій виглядає непогано. Можливо, дочекатися просто також от якогось тесту цієї консолідації, да, там в район дев'ять п'ятдесят, дев'ять доларів. Ну, от, що ціна може прилягти трохи на оці ось верхи. Ось. І знову ж таки побачити реакцію покупців на цю ціну в цій зоні і спробувати на виході з цієї консолідації, тільки от це дуже важлива деталь, на виході, не в ній, а на виході імпульсному з об'ємами, ось як отут, можна доєднатися до цього лінка. Можна. І поставити стоп, там, звідки ви отримаєте ту реакцію. Все. Ось тут, в принципі, такий непоганий сценарій малюється. А також Flow. Не знаю, що за flow взагалі, я взагалі то не слідкую, також не знаю, які там можуть бути новини, не новини. Ем, що тут? Ну, тут у нас такий а-ля піджим до рівня був, ось, ось, ось безліч разів. Тобто якась присутність тут когось, якоїсь лімітної, скажімо, сили, яка підтримує ціну, є. І лінія консолід... лінія тенденції наша, да, ось в цьому місці пробита, ціна утримується. Взагалі такий сетап, який може дати простріл десь, от, скажімо, в оці зони, там, в район п'ятдесят п'ять, нуль п'ять, п'ятдесят п'ять копійок, в общем, і там, в общем, між зоною п'ятдесят три і п'ятдесят сім копійок. Отак. Може бути. Дивіться, на свій розсуд. Стоп, я думаю, треба заносити тут за нуль сорок чотири копійки, от, і чекати можна такого прострілу стосовно альти. Те, що хотів вам показати, дуже швидко, дуже-дуже швидко, бо час виходить. Дивіться, це ф'ючерс на ес енд пі п'ятсот, да, тікер ЄС. Отут показую просто, що була підтримка, хибний пробій, вихід нагору, підтримка, пробили, тест, оце, і йдемо вниз. Ну, бачите, да, випали, і в мене просто цілі були тут на чотири тисячі двісті і кінцева там район чотириста, ну я десь допускав, що ми десь всередину сюди приїдемо. Ось. А тепер, якщо я сюди а, додам а, графік біткоїна, ви просто побачите, що всі ес енд пі і біткоін, як одна когорта ризикових активів, вони дуже гарна в них кореляція. І іноді таке буває, що ця розсинхрон це йде ось наш ес енд пі, а ось наш біткоін. Потім у нас ес енд пі стає в консолідацію, так само біткоін, і вони сходяться потім. Вони сходяться в цій точці. А весь інший час, подивіться, як тут чітко, чітко, чітко. Тут ріст, тут просто біткоін своєю волатильністю трошки більше, чітко, тут чітко, тут так само чітко. А тепер подивіться на цей момент. Біткоін росте.
А S and P падає. Знову розсинхрон. Він не буде длитись вічно. Тобто дивіться обережно, не сильно там вірте в to the moon і сто ка, бо з основним нашим корелянтом біткоін зараз дуже сильно розходиться. І рано чи пізно, ну загалом це триває десь до десяти днів, десь так. Вони знову будуть синхрон... якщо так можна виразитися, вони знову будуть синхронізуватися. синхронізуватися. Тобто зараз якийсь є локальний такий тригер, да, якийсь драйвер саме на ріст крипти. Можливо, очікують схвалення біткоін E T F, там, не знаю, можливо, очікують якихось звітів від а, мегахолдерів біткоїна, там, американському фондовому ринку, типу MicroStrategy, там, ну, Tesla звіт уже був. Ось, не знаю, що це може бути, але будьте обережні, бо розсинхрон тут уже, ну, гарний, дуже великий. Все, друзі, на цьому все. Всім гарного дня. Нагадаю, підписуватись на наш телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Всім гарного дня і гарних профітів.